І на ці питання можете відповісти тільки ви. Я знаєте, що хочу вам сказати? Ви будете відповідати на дуже багато запитань, але деякі з питань, деякі моменти ви як начебто не захочете обговорювати. Ви не захочете цій людині відповідати на його питання. Так можу сказати. І так, начебто він отримав визначені ключики, за якими, в принципі, він прийшов, але все одно залишився не дуже задоволений. Можливо, він хотів дізнатися більше, чим потрібно було, так, і розуміючи, що людина переходить межі дозволеного, ви тут закриваєтеся від інформації, не видаєте йому цю інформацію. Якийсь зв'язок йде з жінкою. Не скільки чоловік, скільки жінка, знаєте, вона несе деструктив у ваше життя, а він якось з нею заодно. Ну, ми вже говорили, так, що це або брат і сестра, щось їх спільне зв'язувало, так? Кожен дивіться по своїй ситуації, але в минулому вас пов'язує конфлікт. Ви розійшлися, розбіглися по різним берегам, так, і не спілкуєтеся.